Контроль за правопорядком посилять, а тривалість комендантської години в області не змінять. На час відзначення новорічно-різдвяних свят задля охорони громадського порядку щоденно патрулюватимуть чотириста поліцейських. Правоохоронці працюватимуть у посиленому режимі з двадцять третього грудня до другого січня.
Вказані наряди будуть зорієнтовані переважно на місця масового скупчення людей, на місця, де будуть проводитися розважальні заходи. Також будуть відпрацьовуватися період комендантської години.
Нагадуємо, згідно з рішенням Ради оборони Тернопільської області, комендантська година діє з півночі до п'ятої години ранку. Спільно з поліцейськими за правопорядком будуть стежити працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Між громадянами, які, якщо будуть виявлені порушники, будемо запрошувати їх до підрозділів поліції для встановлення особи, також для встановлення, з якою метою вони пересувалися під час дії комендантської години.
Також з шостого листопада поточного року набула чинності заборона на використання, реалізацію та передачу переважної більшості видів феєрверків, салютів та петард. Правоохоронці закликають не порушувати закон.
З одної точки зору це є відповідальність перед законом, а з іншої точки зору це є моральна складова, оскільки зараз на даний час багато бійців проходять реабілітацію, багато поранених, які, ну, чути вибухи, це їм може нагадати якісь негативні спогади.
До оперативного реагування на звернення та повідомлення жителів і гостей області у період свят готові й пожежно-рятувальні групи. Сьогодні в нашому краї надзвичайники продовжують навчання алгоритму дій, якщо внаслідок ворожої атаки зникне вода, світло та газ.
Проводили евакуацію мешканців будинку, відпрацьовували ліквідацію аварій на комунальних мережах. Крім цього, практично розгортали пункти незламності, відпрацьовували, моделювали ситуації, коли у нас виникають затори на дорогах і як здійснювати обігрів тих людей, які знаходяться в цих заторах.
Краян також закликають дотримуватися базових правил безпеки під час відзначення новорічно-різдвяних свят, а саме не виходити на кригу, не залишати без нагляду електричну ілюмінацію, обережно поводитися із запаленими свічками та бенгальським вогнем. А в разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте у пожежно-рятувальну службу за номером сто один чи поліцію сто два.